Так, наприкінці травня рівненський «Верес» святкував свою бронзу у першій лізі. Відчуття на напівзруйнованому авангарді панували двоякі. Одні подумки готувалися до ще одного сезону на тому ж рівні, у інших все ще жевріла надія на підвищення команди у класі. Жевріла, але десь дуже глибоко всередині. Команда вирушає на останній цього сезону матч у Харків. І саме там чує радісні, хоч і раптові новини. «Верес» у прем'єр-лізі. Попри всі проблеми та перестороги, футбольні функціонери голосують за бронзовий «Верес», а не за срібну «Десну».
Это финансирование клуба, это прозрачность клуба, это зарплаты, это контракты и это гарантии в том, что клуб сможет беспрерывно участвовать в течение следующего сезона.
То, что произошло, происходит с Десной, это бред, это позор нашей федерации. Просто позор. Вы меня поймите правильно, что сегодня по праву команда, болельщики завоевали право участвовать в соревновании. Они боролись, они бились.
Мы проголосовали про Ровно, потому что представители комитета по аттестации, они как бы приводили определенные доводы. Вот, и исходя из этих доводов, то есть Верес больше шансов остаться в премьер-лиге.
Мы поняли, почему действительно Десна не получила аттестат, а Верес, да, получил аттестат. После того, как нам представили всю информацию, нам оставалось только на самом деле проголосовать и принять его в состав участников по предписанию апелляционки.
Фани «Десни» влаштовують акції протесту, аби відстояти свій клуб, а рівненські футбольні боси їдуть вирішувати власні проблеми. Перша – наставник для команди. Не встигає «Верес» зі старим головним тренером офіційно попрощатися, чого, власне, так і не робить, як шукає нового. Попри усі прогнози і лякалки, що от прийде до вас злий дядько із сусідньої області, Віталій Кварцяний, а з собою ще й півкоманди приведе, громом серед ясного неба нове старе ім'я – Юрій Вірт.
Таких запрошень не буває багато. Може бути і раз в житті, і два, чи два. Тому я такою зрозумів, що яка відповідальність лягає на мене. Звичайно, я зразу погодився на цю пропозицію, тому що і мені цікаво буде, і мені буде дуже цікаво зробити команду, яка може і грати не тільки грати, а й радувати болільників і результатом, і якістю гри.
Під керівництвом Вірта «Верес» дограв минулий сезон. Тричі переміг, тричі зіграв у нічию і два рази поступився. Але це не заважає ставити перед собою амбітні цілі.
По результатам першого півріччя ми маємо бути у першій шістці.
Програвши харківському «Геліосу», футболісти у червоно-чорній формі роз'їжджаються. Хто відпочивати, а хто шукати новий клуб.
Наше бажання сохранить команду, конечно, чтобы эта команда двигалась дальше, потому что очень хорошая команда. А тут вопрос, это, наверное, к руководству клуба, что и как они решат. А так, конечно, лучше сохранить эту команду.
І вирішили. У новому сезоні рівняни точно не побачать у складі «Вереса» нападників Ігоря Сікорського та Дмитра Козьбана, захисника В'ячеслава Лухтанова та півзахисників Сергія Герасимця та Бориса Орловського. Натомість у клубі називають прізвища тих, хто вже продовжив контракт.
Про це можна сказати лідери. Лідери команди – це Степанюк, це Борзенко, це Западняк, це Котляр, це Волошинович, це Кучеров, це Ілюченков, Когут. Щоб я нікого не забув, бо так, от ці футболісти продовжили контракти, так. Вони вже є, та вони вже готуються, в принципі, віддихають і вже готуються до нового чемпіонату.
Вирушить на збори разом з командою захисник Олексій Зозуля, який контракту поки не має. Так само, кажуть у клубі, ще днів 10 триватимуть переговори з іншими гравцями, серед яких і відомі футболісти. Вперше потенційних випробують на зборах, які розпочнуться вже 19 червня. Традиційно «Верес» вирушає у Славське, де проведе 2 тижні. А затим переїде у Винники поряд зі Львовом, де готуватиметься до першої офіційної гри.
Всі ті питання, які в нас були на рахунок тренувальних там зборів, тренувальних полів, це все вирішиться. Зараз на місяць ми забезпечені, в цьому буде. І я надію, що коли вже почнеться чемпіонат, у нас будуть якісні футбольні тренувальні поля. Це саме головне.
Лише тому факту, що рівненський стадіон приймав ігри першої ліги, дивувалися не один раз. Про прем'єр-лігу і мови немає. Тим паче й обіцяна реконструкція «Авангарду» забарилася. Обіцянки розпочати роботи у першому півріччі розбилися об досі не надіслані на експертизу проектні документи. А тим часом футбольні мрійники місцевого штибу увімкнули зворотній відлік до оновлення «Авангарду».
Через 2 роки цей стадіон буде відреконструйовано, і ми повернемося сюди, я сподіваюся, з першим єврокубковим матчем в історії рівненського футболу.
А поки приглядаються до інших стадіонів у Луцьку, Львові та Тернополі.
Основним стадіоном заявлена Львів-Арена. Стосовно стадіону «Авангард» в Луцьку ми отримали лист погодження від самого клубу, тому що він знаходиться в приватній власності, цей стадіон. Ми отримали дозвіл від Волинської федерації. От, з Львів-Ареною у нас вже заключений договір.
Першими на сполох забили волинські «Ультрас». Обіцяють не пустити рівнян на стадіон «Авангард» у Луцьку, де поки готові бачити лише свою Волинь.
У Луцьку не місце чужим командам. На «Авангарді» буде тільки Волинь, ніякого Вереса чи інших команд. У вас є час схаменутися, або потім може бути занадто пізно, і цю проблему ми вирішимо самостійно, але швидко і принципово.
Лунають такі Перестороги, де нас не дуже будуть раді бачити в Луцьку. Ми будемо проводити діалог, будемо говорити з органами влади, будемо говорити з поліцією, ми будемо говорити з фанатською спільнотою, ми будемо говорити з ультрасом. Якщо в нас будуть в Луцьку раді бачити, ми будемо, ну, там хорошими гостями і не будемо, порушуючи традиції, будемо просто, ну, тимчасово в гостях і добре себе вести.
Принаймні дещо охолодити запал волинян, здається, вдалося. Але чи надовго? Та чи прийматимуть в інших містах рівнян так, як на рідних руїнах? Адже що таке грати за шаленої підтримки, червоно-чорні знають.
Мы рады любому болельщику, молодому, взрослому. Любой возраст есть на стадионе. Мы приветствуем всех и только хотим, чтобы побольше людей приходило. А возраст не имеет значения, главное — поддержка команды.
А когда полный стадион, это всегда заводит как-то. Видно, для кого ты играешь. Любят здесь футбол. Наверное, больше, чем везде в Украине.
Та от тільки скільки витримає любов на відстані? Перший час по інерції, затим за звичкою, а потім 2 роки не 2 місяці. Та й чи не бойкотуватимуть такий переїзд Вереса рівненські ультрас? Бо ж як це робити, чорний сектор знає і може, уже довів.
Ми, представники чорного сектору, вважаємо неприпустимим проведення домашніх матчів рівненського "Вереса" у місті Луцьк. Команда з Луцька завжди була і є нашим принциповим суперником. І саме тому їхній стадіон вважати навіть умовно та тимчасово домашнім ми не маємо права.
Тож поки Верес у перемовинах з футболістами, стадіонами, фанами, аби улюблена гра мільйонів була не лише результативною, видовищною, а й безпечною. Ірина Нечипорук, Антон Киричук для програми «Детальний новинний огляд».